Той факт, що ми зараз саме тут, в Одесі, засвідчує, які ключові питання на порядку денному та на що саме спрямовані наші зусилля. Разом з Марком ми були в порту Одеси, у місці влучання російських ракет, дронів. Такі російські удари саме по цивільній інфраструктурі портів, по об'єктах, що задіяні в експорті продовольства. Це одна з найбільш підлих тактик, які тільки можуть бути в світі, і внаслідок такого терору руйнується все, не лише те, що є у наших портах, у наших містах, а нормальне життя багатьох, багатьох людей в Україні, а також багатьох інших країн, які критично залежать від постачання саме продовольства з України в їх міста. І важливо, щоб світ був єдиний, солідарний у захисті від терору та у підтримці наших зусиль в обороні портів, в обороні людей в Одесі, зокрема в Одесі, дунайських портів, загалом нашої чорноморської акваторії. Солідарність Нідерландів є дійсно максимально ефективною. Є нове рішення Нідерландів для посилення нашої ППО. Деталі скаже пан прем'єр-міністр, я йому вдячен. Обговорили подальші наші можливі кроки. І що стосується, у нас прекрасна взаємодія, що стосується коаліції F-16, в якій Нідерланди відіграють лідерську роль, і щодо інших аспектів оборонної співпраці. Україна дуже вдячна. Сьогодні наші військові, наші урядовці представили результати роботи наших альтернативних коридорів в Чорному морі, які були створені після того, як Росія зруйнувала Чорноморську зернову ініціативу. Ми працюємо з партнерами заради належного захисту цих коридорів, загалом заради посилення наших позицій в Чорному морі. Це стосується і захисту неба в Одесі, неба в цілому в регіоні, зміцнення флоту і підтримки гуманітарного розмінування акваторії. Російські міни є загрозою для нормального судноплавства у всіх частинах Чорного моря, не лише у наших територіальних водах. Нідерланди нас чують щодо потреб наших воїнів і щодо потреб нашого всього населення. Зокрема, Нідерланди допоможуть посилити безпеку нашого експортного коридору в Чорному морі. Обговорили сьогодні з Марком також ситуацію в регіоні Близького Сходу. Зараз важливо, щоб всі суб'єкти глобальної політики доклали зусиль для недопущення регіональної ескалації та розпалення нової повномасштабної війни. Терористи зацікавлені у таких Кроках такої катастрофічної дестабілізації. Ми ж усі в світі, хто цінує життя і цінує людей, зацікавлені в тому, щоб терористи відповідали за скоєне і ніколи не мали можливості провокувати війни, і щоб на Близькому Сході були збережені всі досягнення у співпраці. Я вдячний Нідерландам за чітку підтримку нашої формули миру та спільних з партнерами зусиль для притягнення Росії до відповідальності за терор. Ми готуємо нову зустріч радників з питань національної безпеки щодо реалізації нашої формули миру. Сьогодні приділили увагу цьому обговоренню. І хочу підкреслити, що Нідерланди працюють над сьомим пунктом формули відновлення справедливості. І без реальної справедливості ніколи не буває сталого миру, і це дуже, дуже важливо. Обговорили і посилення санкцій проти Росії, однак бачимо необхідність значно швидше робити подальші кроки, щоб обмежити російську здатність фінансувати цю війну. Варто також пришвидшити направлення заморожених активів Росії на компенсацію шкоди від агресії Росії на рівні інституцій Європейського Союзу. Потрібно більше політичної волі для того, щоб агресор більше за всіх заплатив за агресію. І це справедливо. Тема відновлення після бойових дій. Дякую Нідерландам за допомогу в цій сфері. Для нас важливо, щоб заморожені російські активи і їхнє використання було направлено, зокрема, на відбудову держави. Активи терористів повинні піти на відновлення життя після ударів терору. Все залежить від кількості відповідних протиповітряних систем. Ми працюємо над збільшенням цієї кількості. У нас є потужний план того, що нам потрібно, і він дійсно розроблений в деталях, і у наших партнерах це є. Всіх європейських партнерів, партнерів Сполучених Штатів, з Азії тощо. Це складне завдання. Кожного місяця у нас додаються системи. Я не можу вам сказати, де будуть ці системи, і не можу вам сказати кількість, не тому, що не знаю, а тому, що просто не маю права це робити. І сьогоднішній крок в будь-якому випадку в Одесі, коли в Одесу приїжджає прем'єр-міністр Нідерландів, і в цьому пакеті, я вважаю, найголовнішим є посилення нашого ППО ракетами для патріотів. В цьому також є відповідь, як ми працюємо, де ми знаходимося і як ми збираємось посилювати і коридор зерновий, і захист енергетики. Ось все, що можу вам сказати. Вдячний кільком державам, які це розуміють. Там у нас така система, мультисистема. До деяких держав ми Звертаємось, щоб нам надали навіть на зиму, на зимовий період деякі системи, хоч тому що у них їх мало, і навіть говоримо і про такі комбіновані речі. Тобто є системи, які до нас прийдуть і будуть у нас, а є якісь системи, які ми шукаємо і знайшли, щоб їх взяти на зимовий період. Зерновий коридор, він важливий для України і для всього світу. А наскільки для України, я вам скажу, що сьогодні у нас це генерація прибутку для України. І це також іде потім не тільки фермерам, це йде індустрія, дає можливість наповнювати бюджет, з якого ми фінансуємо наших військових. Це факт, що це складна місія, тому що ми з усією вдячністю до допомоги партнерам, але всі наші партнери в світі знають, що українська армія, а саме заробітні плати, повністю фінансуються тільки Україною, виключно Україною. Нам треба десь брати ці гроші, якось генерувати, щоб економіка жила. І це зерно дуже важливо. В цілому, не тільки зерно, просто сьогодні в наших портах ми не можемо дозволити собі експортувати інші продукти, і не тільки харчування. Ми б хотіли б говорити і про металургію, енергетику тощо, але тим не менш є те, що у нас є. Тому коридор паралельний, який працює, він почав працювати в незалежності від бажання Російської Федерації. Сьогодні дійсно ми посилюємо безпеку цього коридору, ми спілкуємося з країнами і майже на виході вже страхування кораблів деякими нашими партнерами. Коли буде точний результат, ми скажемо, але ми дуже близькі вже до цього. Перше – це страховка, друге – це конвой. Конвой, тут Марк і ще кілька держав нам допомагають, щоб у нас був безпековий конвой в цьому коридорі пасажирських вантажів. Це пасажирських вантажів, всіх вантажів, не пасажирських, а зернових вантажів. І третє – це протиповітряна оборона, яка також працює як на Одеський регіон, так повинна працювати і на безпеку цього коридору.